Молодь почула історії, які не увійдуть до підручників з історії, про будні на фронті, складні рішення та ціну, яку доводиться платити за мир і свободу батьківщини. Герой України, почесний громадянин Кременчука, командир бойової машини «Бредлі» та ветеран російсько-української війни Олександр Кроковець зустрівся зі студентами Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
Я був командиром бойової машини «Бредлі». Ну, у мене ще ж були міхводи, були навідники і була піхота. І опять же, щоб ми воювали, для нас була ще логістика, які привозили нам боєприпаси, топливо, кухарі, які нас кормили, то що голодний солдат – це не солдат. І тому вклад в цій зірки героя, ну, починається навіть не на самій війні, а починається отут із цивільного життя і від простих людей, які роблять свій вклад. І все це доходить до Збройних сил.
Під час діалогу мужності він відверто говорив зі студентами про мотивацію і страх, тягар відповідальності і про внутрішню силу, яка допомагає не зламатися у найважчі миті, про секунди між життям і смертю, про рішення, які доводиться ухвалювати миттєво, і про війну таку, якою вона є насправді – болісну, жорстоку, але сповнену братерства, віри та незламності.
Хто є моральними авторитетами, хто є героєм? Це той, хто в бою думає і не забуває про тих, хто поруч. Скільки епізодів ви переказали там, де ви не думали про себе, ви рятували людей. Ваше почуття гумору, ваша стійкість. Я дуже щаслива, що сьогодні ми всі мали можливість доторкнутися до тих історій, які ви нам розказали.
На завершення зустрічі Олександр Кроковець побажав усім якнайшвидшої перемоги України, встановлення справедливого миру та віри у власні сили. А на згадку про цю подію підписав український прапор, який відтепер зберігатиме пам'ять про відвертий діалог мужності та надихатиме студентів на нові звершення.
Слава Україні!
Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.